Два тижні тому місто Покровськ зазнало дев'яти ракетних ударів, які забрали життя шести мирних мешканців. Десятки сімей залишилися без даху над головою. Мешканець міста Володимир зазначає, що йому пощастило вижити, адже у ту ніч він вирішив залишитися у знайомого. Проте на ранок Володимиру уже не було куди повертатись.
десятого сентября во время прилета я по удивительной случайности остался ночевать у своего кума. Утром, когда приехал, увидел, что дома нет.
Головне, що залишився живим, каже Володимир.
Э, Жалко не зруйноване житло, а двое погибших друзей и знакомую женщину.
Нагадаємо, що на останньому виконкомі була прийнята програма відшкодування мешканцям громади. вісімдесят тисяч за зруйноване житло та сто тисяч допомоги у разі загибелі людини. Також у резерві Покровська громада має приблизно п'ятдесят квартир, які у разі необхідності можуть бути надані мешканцям.
Це програма передбачає насамперед надання тимчасового житла мешканцям, житло яких постраждало внаслідок обстрілу. Це можуть бути квартири з житлових фондів Покровської міської ради або житло мешканців, які погодилися безкоштовно надати мешканцям міста.
Житло за програмою надається терміном на один рік з можливістю подовження строку проживання.
За період обстрілів до нас звернулося одинадцять сімей. Всім було запропоновано житло, але сім'ї зі своїх причин поважних відмовлялися. Хтось казав, що їм потрібен будинок, хтось відмовлявся, казав, що ми виїхали у більш безпечні міста. А ось один мешканець погодився на надане йому житло, вже підготовлені всі документи, як ви бачите, він вже переїжджає до нової оселі.
Отримати тимчасове житло за програмою можна з мінімальним пакетом документів.
Документи потрібно хоча, хоча б мати при собі паспорт, для того, щоб бачити, що ця особа дійсно проживає у місті Покровську, а далі вже ми дивимося, що потрібно їм далі, там акт, довідки і ще там що інше.
В одну мить Володимир втратив все, що мав. Вціліли тільки деякі меблі, які він уже перевіз до тимчасового житла. Тепер у нього є дах над головою, залишилося тільки дочекатися перемоги та миру.